У місті Лохвиця на Полтавщині досі не можуть оговтатись від жаху, що стався тут у неділю.
Один із місцевих з рушниці розстріляв своїх сусідів, а потім підірвав себе гранатою. Так на одній вулиці з різницею кілька хвилин загинуло четверо людей.
Власне, про усіх жертв і рідні, і односельці згадують лише хороше, що кажуть про стрільця і чому він пішов на сусідів зі зброєю, намагалася з'ясувати наша Інна Безугла.
Це була неділя близько 14-ї години дня. Олександр вийшов зі свого двору зі зброєю в руках і попрямував до своїх сусідів. По черзі заходив у їхні двори та натискав на гачок рушниці. Зупинити чоловіка зі зброєю ніхто не встиг. Загинули троє.
Два постріли, ми вискочили. Він йшов додому.
З рушницею?
Да. І з гранатою. І на нас крикнув, що тікайте. Ми ото забігли в хату і пішов вибух.
Коли застрелив своїх сусідів, чоловік повернувся додому і підірвав гранату на подвір'ї.
Всі учасники цієї трагедії, якщо так можна сказати, вони всі абсолютно в нашій школі. Крім того чоловіка, якому 67 років, а його діти теж вчилися в нашій школі.
Серед загиблих вчителька математики та інформатики. Вона жила ліворуч від стрільця.
Ось на фотографії Алевтина Іванівна Панченко, наша вчителька, з якою ми пропрацювали дуже довго у школі. Це щира, відверта, добра людина, професіонал, в першу чергу, вчитель від Бога. Вона завжди всім готова була прийти на допомогу.
На очах у дружини застрелили і колишнього міського голову Лохвиці. 47-річний В'ячеслав Демчук, згадують лохвичани, запалював своєю енергією та добротою.
Поламався холодильник, то він його, а був якраз оздоровчий період, він просто нам його взяв і привіз. І все, бо треба було оздоровлювати дітей початкових класів. Без зайвих розмов, де він узяв, де він поклав документи і сказав, працюйте. Да.
У В'ячеслава залишились двоє доньок. А ось про звинуваченого Олександра кажуть, був відлюдником. Жив сам та мало спілкувався з людьми.
Він працював в себе вдома, він був майстром там по ремонту автомобілів, любив працювати там з токарним станком, допомагав там сусідам відремонтувати велосипеди.
У них були суперечки, скандали з останнім
Такі битові. Це там битовий рівень, там не там деревинка росте, не там межа.
Що ж спонукало його взятися за зброю і холоднокровно вбити трьох людей, невідомо. Мотиви з'ясовує слідство.
Він був офіційно зареєстрований як мисливець, в нього була гладкоствольна зброя, відповідно, мав дозвіл. Раніше в поле зору правоохоронців не потрапляв.
Про всіх загиблих у громаді згадують лише позитивно. Сьогодні прощатимуться із двома першими жертвами стрілянини. Нині у Лохвиці оголосили дні жалоби. Із Полтавської області Інна Безугла, Олексій Гнипа, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.